Іванна Блажкевич. Чи є в світі що світліше? Чи є в світі щось світліше, як мамині очі, що все зорять за дітками, як день, так і вночі? Чи є в світі щось щиріше, як серденько мами, яке б'ється для дитини днями і ночами? Чи є в світі що дорожче, як мама кохана, що трудиться для дитини до ночі від ранку?
Добрий день, мої малята! Ми сьогодні з вами розпочали заняття із гарного віршу про матусю. У нас з вами незабаром День Святого Валентина, коли ми тут повинні привітати тих, кого ми любимо. А кого ми любимо найбільше, ніж свою матусю? Так, я вам пропоную сьогодні зробити для нашої матусі Валентинку. Бо найкращий подарунок – то подарунок, зроблений своїми руками. Для того, щоб зробити Валентинку своїми руками, я вирізала ось таке рожеве серденько, взяла ось такі серденька, які на липкій основі, і обвела велику Валентинку на червоному тлі. Обвела я її так, щоб згин Валентинки ось сюди у нас потрапляв. І ми його розрізати не будемо, для того, щоб наша Валентинка відкривалася і була дуже красивою. Тож, обвели, і тепер нам потрібно його вирізати. Ось подивіться, що в мене вийшло. Ось така гарна Валентинка, яка відкривається і можливо її закрити. А зараз ми її будемо просто прикрашати.
Ось така гарна Валентинка вийшла у мене. А яка вийде у вас, ви подаруєте її своїй матусі. Ось тут усередині, хто вміє писати, можете написати мамі або ім'я вашої матусі і подарувати їй на свято ось таку гарну, гарну листівочку. До побачення, малята, до нових зустрічей!
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, чи вона найкрасивіша, матінка моя.